Незаконні збройні формування і надалі продовжують обстріли укріплень сил антитерористичної операції. З початку доби бойовики 17 разів відкривали вогонь по позиціям Збройних сил України. Вночі російські найманці здійснювали обстріли неподалік Мар'їнки та Красногорівки зі стрілецької зброї, гранатометів та мінометів калібру 82 мм. Згодом ворог долучив до обстрілів артилерійські системи калібру 122 мм. Відтак пошкоджено три будинки місцевих мешканців, гуртожиток та будівля технікуму, мережі електропостачання. Протягом доби супротивник ще двічі відкривав вогонь з протитанкових керованих комплексів в районі Новотроїцького та продовжував вдаватись до озброєних провокацій на Маріупольському напрямку. Там бойовики обстрілювали опорні пункти сил АТО поблизу Березового, Широкиного та Гранітного з великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. В районі Павлополя російські найманці били з автоматичних гранатометів та мінометів калібру 82 мм. На Луганщині, поблизу станиці Луганської, бойовики обстрілювали українських воїнів з автоматичних гранатометів, а неподалік Новоолександрівки з великокаліберних кулеметів.